Вітаю всіх! Це канал Валентина Творимо красу. Ми з вами творимо красу, в'яжемо серветочку. І в цій частині дов'яжемо вже її, сподіваюся. Так, маємо двадцять рядів. Ви дов'язали двадцятий, сподіваюсь, також. Так, зупинилися ми ось біля піко. Так, поки не знаю ще, як зробити красивіше цю серединку. Ну, це я зрозумію пізніше. А зараз, щоб почати двадцять перший ряд, я перейду, як завжди, до середини арочки. Ось так. І звідси буду починати. Цей ряд у нас буде дуже-дуже простий. Ми будемо в'язати просто арки. Набираємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Хай буде десять, одинадцять. Так, одинадцять мало, дванадцять, тринадцять повітряних хай буде. І з'єднуємося стовпчиком без накиду під наступну арку. І знову один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. З'єднуємось під наступну арку. Тобто дуже легко, просто. Ось таким чином рухаємося до ось цього місця. Тут я покажу потім, що робити. Так, дивіться, дов'язала я до переходу між елементами. І зараз просто в'яжу один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. І знову з'єднуюся сюди в стовпчик без накиду попереднього ряду, да, стовпчиком без накиду. Для чого це я роблю? Щоб потім, коли будете блокувати, щоб воно собі лягало туди, куди йому захочеться. Да? Так, і знову тоді один, два, три, чотири, ой, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І з'єднуюся під ось цю наступну арочку. І продовжую далі арками по тринадцять повітряних, тобто так само, як було тут. В'яжіть до кінця рядочка і повертайтеся, коли буде готово. Так, готовий у нас уже двадцять перший ряд. Будемо переходити до двадцять другого ряду. Так, тут у нас нічого не міняється абсолютно. Тобто в'яжемо так само, як і в попередньому ряду. Так, ви з'єдналися зараз ось із Пров'язали дев'ять повітряних, да, і з'єдналися з початком роботи. Тепер я переходжу до середини арки. Так, чому я не починаю відразу звідси? Да, тому що ще там не знаю, що зроблю. Вже буду дивитися по на місці, <laughs> як прийду. Так, знову набираємо тринадцять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять і тринадцять. З'єднуюся з серединою наступної арочки. І знову тринадцять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. З'єднуюся з серединою наступної арочки і так в'яжу до ось цього місця. А потім включуся і покажу, що робитиму. Так, пров'язала я, дивіться, все, увесь оцей елементик арочками і дійшла до серединки, точніше до проміжку між елементами. І що я тут роблю? Так, я приєдналася, щось не дуже гарно. Так, і відразу з цього місця роблю один, два, три, чотири накиди. І буду в'язати стовпчики, такі, як ми з вами вже в'язали ось тут. Да? Тобто один, одну ніжку стовпчику ставлю ось в цю першу арочку, пров'язую два накиди, да, роблю ще два накиди, ставлю ніжку другу стовпчика в другу арочку і пров'язую стовпчик цей складний, да, ось таким чином. І тепер, так, як я тут з'єдналася, так, з'єдналася, значить відразу з'єднуюся із наступною аркою, щоб це все ось так подружити. Так. Що у нас буде при блокуванні? Та наче все нормально, да? Угу. Так, значить, далі продовжуємо в'язати арки з тринадцяти повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Приєднуємося в наступну арочку. І так рухаємося по колу до кінця ряду. Повертайтеся на початку наступного. Так, маємо ми двадцять два ряди і переходимо до двадцять третього, до останнього рядочка. Так, все тут також дуже просто.
З'єдналися ви, сподіваюсь, так само ж, як і я, да? Все дов'язали. Так, і що ми тепер робимо? Ми біля арки, біля великої, і в'яжемо один, два стовпчики без накиду, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тепер набираємо один, два, три, чотири, п'ять повітряних. І з них робимо піко. І знову сім стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Ось так. І відразу переходимо під наступну арочку. Тут так само сім стовпчиків, піко і сім стовпчиків. Так, ось таким чином дов'язуєте ряд до кінця. Ось тут на переході між елементиками нічого не робіть, просто перейдете, зараз дов'яжу до кінця цього елемента і покажу вам. Так, дивіться, пров'язала я ось усе, що було потрібно. А потім при блокуванні оце все треба потягти і зафіксувати. Воно витягнеться в тонесенькі-тонесенькі ось такі штучечки. Да? Так, і дійшла я до ось цього місця. Так, і що я зараз зроблю? Сім стовпчиків я пров'язала, спускаюся до вершиночки стовпчика ось цього складного, да? Пров'язую сюди стовпчик без накиду і тепер набираю один, два, три, чотири, п'ять повітряних і роблю з них піко. Ось так. І відразу йду під наступну арочку. один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Так, ну ви зрозуміли, да?
Ось така в нас штучка вийшла. Так, дов'язуємо, потім серветочку на прання, потім серветочку на блокування. Дякую всім, хто в'язав зі мною. Мені дуже приємно, що ви в'яжете, що ви надсилаєте мені свої фото, що ви ділитесь своїми приємними емоціями. Чекатиму вас у наступних відео, а цьому відео не забудьте натиснути вподобаєчку, написати коментар. Сподобалось вам, не сподобалась серветочка, можливо, якісь є побажання. Пишіть, буду розглядати і виконувати по мірі можливостей. Побажаю всім всього най-найкращого. До наступних зустрічей!